МК дев'ятнадцять Марк три. Модифікація Марк три. Американський. Работає на ВОГ сорок міліметрів. Осколочно-фугасними зарядами. Накриває піхоту, легку броньовану техніку. Я б не хотів би бути по ту сторону його. Постріл. Відпрацювали по команді сектор, в якому були засічки. Приходимо, наводимося, відпрацьовуємо даний квадрат. Швидко маскируємо і відходимо, даби не привлекати лишнього внимання. Так і працюємо. Прилітає отаке. І благо, що воно не гепнуло. Воно не розірвалося. Вон раз, два і залишилося. Це близько до нашої минулої позиції. Буквально п'ятнадцять метрів ми працювали від цього прильоту. Були засічки в них, тому ми переміщаємось, а снаряди на нас прилітають. Ось таке прилітає. Осколки вже. Був кухарем, став гранатометником.
А як ви, чого ви так вирішили перекваліфікуватися?
Побув на кухні, зрозумів, що можу користь приносити більше напередку, тому людей не вистачає напередку. В тилу сидіти нема бажання. Пішов ближче до лінії фронту.
Ну як тут легше, ніж на кухні, чи важче, ніж на кухні?
Люба робота важка, якщо до неї відноситися дуже серйозно. Там теж треба готувати, кормити хлопців, а тут треба їх захищати, допомагати, насипати, валити підерів. Матюкатися не можна. Не буду. <laughs> Валити орків.
Краща робота у світі. Ліс, природа, пташки, свіже повітря.
А комахи?
Найкращі друзі. Комахи теж нам друзі. У нас тут ящерка живе. Клава. І два жуки. Валера і Федя.
І два жуки.
Кабан бігає. Кабана ще не назвали, бо він якийсь не, не спілкується з нами, не хоче.
Дикий.
Дикий.
Дякую за роботу.
Е, Ми зайдемо а ми зайдемо по цій посадці.
Ховайтесь по команді, завжди на чергуванні.
Да.
Так є.
Дякую, на зв'язку.
Потім різко виходимо вліво сюди, пиздуємо сюди і уходимо вниз, і сразу на. Понял?